Доброго дня, дорогі мої підписники! Я знаю, що вам сподобалися мої відео про ПДВ і хотілося би з вами розглянути все ж таки, що нас очікує, якщо ми всі станемо платниками ПДВ і як до цього відноситися. Я для вас підготувала табличку, як зазвичай я це роблю, і в даній таблиці є наступні колонки. Перше, ми розглянемо з вами три варіанти. Коли ми придбаємо у постачальника, який є платником ПДВ, продавець являється також платником ПДВ. Другий варіант – це коли у нас постачальник не платник ПДВ, а продавець платник ПДВ. І третій варіант, коли постачальник платник ПДВ, а продавець не платник ПДВ. Хочеться сказати відразу, що я вибрала такий досить примітивний приклад, на якому ми будемо розглядати, і, звісно, для того, щоб це все проаналізувати, ви повинні дивитися на свої власні цифри, щоб побачити абсолютні цифри, які дійсно у вас виходять. Але в даному випадку давайте розглянемо перший варіант – платник ПДВ-постачальник і платник ПДВ-продавець. Це найпростіший і найрозповсюдженіший варіант, і він нам дозволяє подивитися, як зараз працює система, коли у нас постачальники, продавець, платники ПДВ, так працюють великі мережі, і в даному випадку давайте розглянемо. Значить, вартість товару без ПДВ, припустимо, 10 тисяч гривень, ПДВ вхідне у нас зверху 2 тисячі гривень, оскільки ставка ПДВ 20% на сьогоднішній день. До речі, по Європі ставка ПДВ більша значно, це в середньому біля 23%. Вартість загальна 12 тисяч гривень. Візьмемо, що на даний товар робиться націнка на суму без ПДВ в розмірі 1000 гривень. Тоді націнка з ПДВ у нас буде складати відповідно 1200 гривень, тому що до націнки ми додаємо також 20% ПДВ. І загальна вартість товару, якщо ми візьмемо для платника ПДВ, цікавить вартість товару без ПДВ, тому я вивела її окремо. І вартість вихідне ПДВ у нас буде складати 20% на суму вартості товару без ПДВ, відповідно, воно буде складати 2200, і загальна вартість буде у нас складати 13 200. В даному випадку ми з вами можемо побачити, що сума ПДВ до сплати складатиме у нас 200 гривень. Я Хочу зауважити, що ось саме таким чином взагалі працює ПДВ для платників ПДВ. Постачальник реєструє податкову накладну на суму того ПДВ, яке включено у загальну вартість товару, який був вам проданий. А ви, відповідно, реєструєте податкову накладну на суму, за яку ви продали товар. Але сплачується до бюджету фактично тільки різниця між тою сумою ПДВ, яку зареєстрували ви як податкові зобов'язання, і сумою ПДВ, яку отримали ви як податковий кредит від свого постачальника. Тому в даному випадку це буде лише 200 гривень. А націнка на суму без ПДВ – це і буде фактично маржа або заробіток підприємства від продажу даного товару. Далі розглядаємо ситуацію, коли у нас не платник ПДВ. І в даному випадку ситуація виглядає трошечки по-іншому. Я вже, звісно, підготувала для вас всі цифри. І дивіться, вартість товару в даному випадку, вона не містить в собі ПДВ. Тобто 12 тисяч гривень, ми припустимо, що суму, за яку ми придбаємо товар, вона така сама. Тобто при всіх рівних умовах у нас товар коштує 12 тисяч гривень і у платника ПДВ, і у неплатника ПДВ. В даному випадку ми ставимо націнку на суму без ПДВ, да, націнка ніби без ПДВ у нас має складати 1200 гривень, але все не так просто. Тому що в даному конкретному випадку у нас сума ПДВ, яку ми маємо сплатити, вона буде складати також сумарну вартість того ПДВ, яке не було сплачено нашим постачальником. І, відповідно, вихідне ПДВ, да, тобто, якщо ми поставимо вартість товару без ПДВ, то буде 12 тисяч плюс 1000, це буде 13 тисяч гривень. І ПДВ, яке ми маємо на це сплатити, це буде 2600 гривень. І в чому тут погана ситуація? Погана ситуація тут в тому, що у нас немає вхідного ПДВ. Мало того, що навіть вихідне ПДВ в даному випадку буде більше, але ми не маємо податкового кредиту. І вся ця сума 2600 гривень – це буде сума, яку ми маємо оплатити до бюджету. І загальна вартість в такому випадку при збереженні такої самої націнки, вона буде складати 15 600 гривень.
Натомість, у випадку, коли придбаний товар у платника ПДВ, вона буде складати 13 200 гривень. Тому різниця дуже велика, і в даному випадку придбавати товар у неплатника ПДВ являється з точки зору обумовлю, з точки зору обліку ПДВ являється невигідним, тому що не забуваємо, що якщо платник знаходиться на загальній системі, то в нього також є податок на прибуток і, відповідно, там це окрема тема для розмови, якщо вам цікаво, ми про це поговоримо. Хоча єдиний податок ми зараз з вами також до цього питання додамо. І питання, коли неплатник ПДВ придбає у платника ПДВ відповідно товар, я з вами також зараз розгляну. Значить, те саме вартість товару, націнка і в даному випадку ПДВ до сплати 0. Але не потрібно занадто радіти, тому що не забуваємо, якщо ми розглянемо з точки зору єдиного податку, то у нас є на сьогоднішній день найпоширеніша група платників єдиного податку – це єдиний податок третьої групи. Власне, ми про них і говоримо, тому що з великою долею ймовірності платники податку на другій групі вони зможуть залишитися в межах доступного ліміта, який не зобов'язує на перехід на ПДВ, а ось єдиний податок третьої групи – це практично гарантовано 100% перехід на платника ПДВ по досягненню ліміту. Отож, давайте розглянемо все ж таки ситуацію з єдиним податком. А ось тут не так все просто, тому що у нас є дві ставки. 3% – це плюс ПДВ і 5% без ПДВ. Так ось, третій випадок, який ніби зекономив у нас на сплаті ПДВ, сплачує 5% від загальної вартості товару. А платник єдиного податку, який є також платником ПДВ, сплачує 3% від вартості товару без ПДВ. Відповідно, він сплачує єдиного податку 330 гривень і ПДВ 200. І його витрати складають 530 гривень, натомість, як у платника єдиного податку на 5% це буде 650 гривень. І економія складає, відповідно, скільки? 70-120 гривень. Що, відверто кажучи, немала сума в даному випадку. Уявіть собі, що якщо це тільки при такому невеличкому обороті. Але, як завжди, все в деталях. Ми з вами розглянули варіант, коли торгова націнка складає 10% по факту від закупівельної ціни.
І ось тут відмічаються певні зміни, коли у нас наша сума торгової націнки збільшується. Я розглянула також два варіанти, як зазвичай. У мене є 1000 гривень, це є ціна без ПДВ, да, допустим. У мене є, відповідно, 20% торгова націнка або 10% торгова націнка. В такому випадку платник єдиного податку на 5% він заплатить 600 гривень з 12 тисяч і заплатить 550, якщо це буде 11 тисяч, да, тобто 10%. Якщо ж ми поставимо, що у нас є платник ПДВ, у нього буде 2000 плюс 400 гривень, да, що ми маємо зверху ПДВ накинути, це, і ми беремо з вами 400 гривень, що це ПДВ, яке вже відповідно те, яке ми сплатимо державі. Да, тобто не те ПДВ, яке там вхідне-вихідне, а от саме ми сплатимо державі 400 гривень. Тобто для того, щоб ми отримали 2000 якби, маржинального прибутку, то відповідно ми маємо ще 400 гривень ПДВ сплатити при закупці у платника ПДВ знову ж таки. А якщо 1000 гривень, то 1200. І отут історія така, що у випадку, коли у нас сума збільшується маржі, то 3% 360, але вже відповідно 400 гривень ми маємо сплатити ПДВ. Чому так виходить? Виходить тому, що ПДВ складає 20% від нашої, якби зверху, да, від нашої маржі. І тому, відповідно, да, ця сума немала. Якщо ми приблизно захочемо порахувати, що ми зробили просто 2000 гривень, то ми з них маємо, якщо включено, допустимо, ПДВ не зверху, да, а включено ПДВ, то ми заплатимо 333 і 33, да, копійки якби, ПДВ і, відповідно, 350 гривень єдиного податку по ставці 3%. І це також складе 683,33 загалом. Тому дивіться, якщо у вас маржинальність низька, то, скажімо, 10%, то воно 3% плюс ПДВ буде вигідним. Якщо у вас маржинальність висока, то ПДВ воно буде менш вигідним. Ну, зрештою, це так для вашого розуміння я постаралася розібрати питання. Якщо щось залишилось вам незрозумілим або вам ця тема цікава, напишіть мені в коментарях, я буду старатися вам відповісти на ваші питання. Ну і звертаю вашу увагу на те, що у нас ви можете придбати Програмне забезпечення для подачі звітності медок. Ви можете придбати програмні РРО Кашалот, програму для також сота каса і будь-яке інше програмне забезпечення для вашого бізнесу, таке як антивіруси, Windows або будь-яке інше програмне забезпечення під запит ми постараємось для вас пошукати з тих, які доступні для нас. Я вам дякую і бажаю вам успіхів, всього найкращого. Підписуйтесь, залишайтеся з нами. Ми будемо готувати для вас багато цікавого в 2026 році. Дякую, всього найкращого, до побачення.